Ужгород заполонили вуличні музиканти. Їх музичне розмаїття характеризується багатогранністю стилів, музичних інструментів, віком та цілями, які вони переслідують. Найчастіше музиканти виходять на вулицю у теплу суху погоду, однак є й такі, що ні дощу, ні холоду не бояться. Концентрація вуличної музики найчастіше зосереджена в центрі міста, де найбільше слухачів. Справжнім символом ужгородської музики є гітарист, який грає на пішохідному мості просто неба. Юрій має музичну освіту, закінчив училище та консерваторію на сході України. Переїзд до Ужгорода – крок вимушений, оскільки події в країні змусили покинути рідну домівку. Гра на вулиці приносить йому скоріше задоволення, аніж гроші. Каже, що головне, аби вулицями звучала якісна та різноманітна музика, а її виконавцями були люди талановиті, а не жебраки.
Музучилище заканчивал. А живу, это мой мир, это мое хобби. Музыка, я живу музыкой. Я вообще-то Богом живу, ну как бы я верующий человек. Я в церкви служу, играю в прославлении. И что я могу сказать? А вот что я здесь играю, я играю по заказам и играю на улице. Мне нравится на улице играть. Я свободный. Я <laughs> играю джаз.
Містянам до вподоби вулична музика. Кажуть, що приємно чути гру живого інструменту. Особливо подобається виконання на гітарі, саксофоні та скрипці. Музик вважають окрасою та серцем вулиці, адже їхня гра бадьорить та підіймає настрій.
Мені дуже подобається. Мені здається, що от коли так гуляєш по вулиці, то дуже класно чути якісь мелодії, якісь пісні, можливо, навіть знайомі якісь пісні. Це дуже класно. Мені дуже подобається скрипка і гітара. Я думаю, що це завжди людям піднімає настрій.
Мені дуже подобається така музика, то що, ну, ти, ну, ходиш так дорогу, і вообще музика тебе підбадьорює, повишає тобі настрій.